Так, коли я купував перший будинок тут, ну, коли розпочинав, можна показати там ферму, да, оця дорога була максимально заросша вся тут. У мене був Рено Логан на той час. Щоб ви розуміли, тут на Рено Логан було нереально проїхати, можна так зняти, да, тому що все максимально позаростало, ці дерева лізуть на машину, царапають, і цією дорогою майже ніхто не їздив. Ми взяли просто цю територію, підчистили для того, щоб максимально воно було ефективно. Люди кажуть, що немає дров там і все остальне. Та є дрова, все взяв, підчистив. Це територія, яка не належить лісництву, ніде нічого. Ти просто розчистив дорогу. А ці стовбурці, які ти можеш використати як дрова, а в нас реально нормально дрова йшло, ти можеш використати для власних потреб. Ну, грубо говоря, ти взяв, вичистив територію, так сказати, за оплату собі взяв оцей, ну, мусор, який ти просто ефективно використаєш. От і все. А вони сидять там, ну, не всі, не всі, я нікого не обобщаю, але більше сидять і бідкаються, і жаліються на долю, на владу, на депутатів, на президентів. Ми всі самі винуваті або в наших успіхах, або в наших невдачах.